Речі, Трамп готовий душити Росію ще жорсткіше, причому він вважає, що їхні санкції зараз, ну це так собі, на трієчку. Але ось із планом закінчення війни в Україні, ну тут поки що туманно. Далі давайте про це розберемось, що ж відбувається за океаном. Зеленський заявив, що офіційного плану від Трампа, як закінчити війну, ще не існує. Він вже обговорив із американцями деякі моменти до його інавгурації, але каже, що дочекаємося офіційних перемовин і результатів. І також тим часом спецпредставник Трампа Кіт Келлог вже активно працює. Нещодавно він зустрічався з нашою послиною в США, саме Оксаною Марковою, і сказав, що Штати готові подвоїти санкції проти Росії, і що нинішні санкції за своєю силою це лише десь як трієчка за шкалою до 10. Ну, тобто потенціал ще є такий собі ого-го. І це, до речі, ще не все. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог скоро приїде в Київ, а саме 20 лютого планується його візит. Ну, якщо нічого не зміниться. Вочевидь, буде розмова про допомогу, санкції і подальшу співпрацю. Ну а тим часом послухайте, що говорить польський глава. Польський глава МЗС Сікорський вважає, що в майбутніх переговорах про врегулювання війни в Україні участь Путіна взагалі грає не головну роль. Глава польської дипломатії наголошує, що я хочу не того, щоб він брав участь у переговорах. Я хочу, щоб він прибрався з України. Він може зробити це за 5 хвилин. Якщо він цього не зробить, то постане перед міжнародним судом. Він не має жодної справи на території іншої країни-члена ООН. Звісно, мається на увазі Путіна. Дуже круто, що це розуміють на рівні польських дипломатів. Заява чітка: прибирайся з української землі. Друзі, і найважливіше, Путін це може зробити за 5 хвилин. Зараз ми бачимо активність і з боку американців, і європейців, але конкретики, звичайно, поки що замало. Трамп натякає на жорсткішу позицію, але Зеленський правильно зазначив, що поки що планів на папері немає, залишається лише чекати офіційних домовленостей.